Я вам скажу, я, я ненавиджу ходити на батьківські збори до школи. Тому що, ну, я мав такий гріх, коротше кажучи, в мене малий, коли вчився ще в першому класі, я якось не дуже звертав увагу на навчальний процес малого. Ну, бо то перший клас, знаєте, то там діти, в принципі, ну, ще не вчаться, вони там граються. Та вони зараз і, і, і в п'ятому не вчаться, і в сьомому не вчаться. Я взагалі не розумію, що то робиться. Я, я питаюся недавно в племінника свого, кажу, ти в школі скільки разів підтягуєшся на п'ятерку? Він каже, ми не підтягуємося. Я кажу, чого? Він каже, здоров'я бережемо. Так бережемо здоров'я, що не підтягуємося, кроси не бігаємо. Коротше, я десь пропустив момент, коли я прокинувся в іншій країні. Але ну, вже як другий клас був в малого, я не зміг уникнути батьківських зборів. Приходжу, вигрібаю там постійно. І в малого з поведінкою були негаразди, і мені через день дзвонила класна керівничка, і от одного прекрасного дня знову Тетяна Іванівна дзвонить і каже, Сергій Дмитрович, приїжджайте в школу, Ч П з вашим Дмитром. І я приїжджаю, кажу, що на цей раз? Вона каже, Дмитро ваш сьогодні як з цепу зірвався. Спочатку Даніеля затоптав ногами в класі на підлозі, потім Дар'я вдарив на фізкультурі ногою в живіт, а потім Юліана бив головою в батарею. І я, ти розумієш, я стою, мені так соромно, мені така стидуха, я стояв червоний, як буряк, я тако голову опустив і червонію. І що найстрашніше в цій ситуації, що я червонію не через те, що мені розказують, що в мене син лобурякою росте, а через те, що поки вона говорить, я стою і думаю, а в мене малий не на Подолі вчиться, а в Римській імперії. Дарій! Юліан!
І що, реально стояв і так незручно було?
Та так незручно було, що капець. Стидуха була і перед вчителькою, і перед дітьми, і перед батьками.
А знаєш, коли я себе найбільш незручно відчуваю? Коли мене жінка бере і веде в ресторан морської кухні. Бо я реально не знаю, як то їсти. Я ще більше не розумію, на що то їсти. Коротше, ситуація реально з мого життя. Мініатюра називається «Чоловік і жінка в ресторані морепродуктів».
Ну що ж, давайте подивимося. Вальон і Жогло в ресторані.
Оля, я того їсти не буду.
Володя, не позорь мене.
Олечка, ти зі мною на озері була?
Була і що?
Ну тоді ти повинна розуміти, що не може ракушка коштувати чотириста гривень.
Добре, давай тобі візьмемо тоді тігрові креветки, лобстера і кальмари.
Олечка, а давай я зразу з'їм тисячу гривень і ми підемо додому.
Зараз ти ще трошки поговориш, і я сама піду додому.
Та? І що мені тут робити з цією екосистемою?
Володя, ти ж навіть того не попробував. Воно просто на вигляд таке. Ти очі закрий, попробуй, і може тобі сподобається.
А я сьогодні вночі просив тебе так само зробити.
І що?
Володічка, не рівняй кальмар з пальцем.
Добре, що я можу тут з'їсти?
Може, ти хочеш сібас?
Я вже давно хочу звідси сібас. Але чекаю, поки ти доїсиш.
Знаєш, все, спортив настрій, нема ніякого. Бери рахунок і пішли додому.
О, слухай, а давай ще з собою візьмемо оту ракушку.
Наша тобі ракушка?
Бо за ті гроші ми могли би на море поїхати. А так от, ракушка, слухай, що море. Добре, що сходив, знаєш, що наловив.
Поклади ту ракушку назад. Ти зараз сам поїдеш на море, поняв?
Я давно.
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло і, і, в принципі, майже, майже фінальний акорд нашого шоу. А, традиційно я перед тим, як зробити якусь імпрезу тут з вами, дорогі глядачі, я хочу викликати сюди тих людей, які вас смішили впродовж усього вечора. А, Жошка, Вальон, вже виходьте. Дует Володимир Великий. Гітара Сергій Полупан. Дует Вар'яти Віталій Тильний, Владзьо. От, власне, це ми, а це ви. А тепер уважно мене послухайте. В дві тисячі чотирнадцятому році відома американська теледіва Опра Вінфрі під час свого шоу ощасливила одинадцять чоловік зі студії, глядачів, які в неї сиділи. Вона викликала їх на сцену і вручила ключі від автомобілів. Але на тому все не закінчилось. Вона сказала іншим глядачам, які залишалися в студії, що в неї є ще ключі від дванадцятої машини. Всім глядачам роздали такі невеличкі коробочки. От, і вона сказала, що в одній з них є ключі від машини, і зараз комусь з вас пощастить. І яке ж було здивування у глядачів, коли вони всі відкрили ці коробочки, і виявилося, що у них у всіх є ключі від машини. Таким чином, Опра Вінфрі за один вечір роздала в студії автомобілів на загальну вартість сім мільйонів доларів. Звичайно, я не Опра, і бюджети нашого шоу не співрозмірні з її бюджетами. Але сьогодні у цій студії ми вирішили ощасливити трьох людей. Я прошу всіх, хто сидить в студії, подивитися під стільці, на яких ви сидите. Є три стільця, у яких знизу прикріплені червоні сертифікати. На них пише «Переможець». Є у вас на сцену, є у вас на сцену. Де третя людина? Є у вас на сцену. Будь ласка, просимо сюди на сцену. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, проходьте сюди. Ще й пощастило всі три е, красиві дівчини. І у вас є дійсно ось ці листочки, переможець. Це дійсно було на тих стільцях, де ви сиділи, правильно? Тобто вам хтось не віддав, ви не вкрали. Ви хвилюєтесь? Якби ви знали, як я хвилююся, тому що ми, ну, досі в своєму шоу такого ще не робили. Я хочу зробити вам від нашого шоу цей неймовірний подарунок. Будь ласка, дівчата, сертифікати в студію.
Я дуже хочу, щоб наше шоу вам запам'яталося не тільки хорошим настроєм, хорошим гумором та присутністю поряд таких розкішних людей в залі. Я хочу, щоб пам'ять про нього зберіглась надовго. І саме тому вам, трьом щасливим переможцям нашого цього міні-конкурсу, я з великим задоволенням від свого імені та від всіх хлопців з «Вар'яти шоу» вручаю ці подарункові сертифікати на Макфлурі! Вітаємо вас! Ви щасливі володарі сертифікату Макфлурі! Беріть, це вже ваше! Беріть, це ваше, друзі! Це «Вар'яти шоу»! Ми дивуємо і надихаємо! Подивіться, які вони щасливі! Такого в Україні не робив ніхто! Це були «Вар'яти шоу». Як казала моя коліжаночка перед тим, як піти на інший канал, не ходіть по інших каналах! Олежка, давай титри!